Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, п'ята глава з двадцять другого по двадцять четвертий вірш і з тридцять п'ятого вірша по шосту главу перший вірш. Аж ось приходить один із старшин синагоги Яїр на ім'я, а побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лише на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов за ним слідом, же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшин синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш вчителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачив він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов же і каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхалися з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов до дівча, що лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Років вже дванадцять мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним, та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. Не бійтесь, саме такими словами розпочав свій понтифікат святий Іван Павло Другий. Хоча ми називаємо себе християнами, ходимо до храму, але часто бачимо, що в нашому житті маємо мало відваги повністю довіряти Богові. Правда кажучи, мусимо собі в цьому признатися, щиро та відверто ми любимо все контролювати, усе планувати, усе передбачити, і тому дуже часто, коли приходять якісь біди, клопоти чи проблеми, вони вибивають нас із колії, бо вони нам не підвладні, ми не можемо їх контролювати. Коли опиняємося у ситуації, на яку не можемо вплинути і якої не можемо змінити, то саме для нас лунають слова «не бійся, тільки віруй». Бачимо, що чоловік, старшина синагоги, до якого Ісус звернувся з цими словами, справді сам не міг нічого змінити, бо його дочка вже померла. Христові слова для нас завжди є фундаментом і заохочення не боятися, мати відвагу. Бачимо, як довірився старшина Ісусові. Він, значить, в нього вірив, бо прийшов до нього і просив про зцілення своєї дочки. Він вірив до кінця, навіть коли Ісус з ним ішов до нього до хати. Яка має бути в нас довіра, така як цього старшини? Довіряти у будь-яких випадках, навіть якщо це нам загрожує смерть. Господь нас запрошує кожного дня, кожної хвилини йому довіряти. Господи, навчи мене довіряти Тобі у всіх моїх справах, клопотах і в радостях. Навчи мене бути близько поруч Тебе. Амінь.